Всього десять хвилин на день можуть значно покращити твій фізичний і ментальний стан. Перевірено на собі. І сьогодні, власне, запрошую тебе порухатися зі мною у йогічному флоу, щоб в цьому переконатися. Мене звати Марина, вітаю тебе на каналі Прана, і ми починаємо сьогодні на початку килимка. Розстав стопи на ширину таза, позиція гори, відведи плечі круговим рухом від вух, почуй тут стабільність. Заплющ на одну хвилинку очі, щоб відкласти всі свої справи, думки десь поза килимком. І наступні десять хвилин бути повністю присутньою, присутнім тут і зараз. Зроби тут глибокий наповнюючий вдих через ніс. Довгий видих через уста. І поступово розплющ очі. І на вдих руки широко через сторони догори, з'єднай долоні вгорі. З видихом притягни з'єднані долоні до грудей, вже анджалі мудра. Ще раз вдих широко через сторони догори, а видих долоні до грудей. І останній раз наповнюючий глибокий вдих. Видих долоні до грудей. І зараз відклади свої руки на стегна, зігни ноги делікатно в колінах, і ми зробимо позицію кішки і корови стоячи. На вдих прогинаємося, згинаємо ноги ще більше в колінах, дивимося догори. Видих, відштовхуємося від стегон, вирівнюємо ноги, округлюємося підборіддя до грудей. Вдих, прогин, видих, округлення. Повторюй так в ритм із своїм диханням. І не забувай глибоко дихати. Відчуй, як це приємно зробити вдих на повні легені. І затримайся в позиції з зігнутими колінами, прибери прогин в спині, відірви руки і витягни їх вздовж е, тіла, вздовж голови, о, догори. Затримайся тут. Зроби вдих. З видихом направ праву руку назад, ліва витягує тебе вперед. Може, подивишся за правою долонею. Скрутка в позиції стільця. Вдих. Видих. Вдих. Повернися до класичної позиції стільця, руки догори. І з видихом ліва рука назад. Погляд назад. Залишся на один цикл дихання.
Вдих. Повернися до позиції стільця, витягнися. Видих. Війди до склону. Вирівняй ноги, можна залишити їх трішки зігнутими. Пусти голову, можна взятися тут за протилежні лікті. Якийсь момент похитайся, поперенось тягар тіла з п'ят на пальці. І затримайся тут. Відпусти лікті, якщо за них тримала, тримав. Відклади їх на килимок, для цього можна зігнути ноги в колінах. Видих, вирівняйся, подивися перед собою. З видихом два кроки назад до високої планки. Давай затримаємося тут на три, два, один. З видихом відклади коліна на килимок, зігни руки в ліктях, грудна клітина, підборіддя на килимок, аштанга намаскар. І вдих. Відклади стегна, живіт на килимок, лікті назад, кобра. Відштовхнися від долонь, відведи плечі від вух. Наповнюючи глибокий вдих. Видих. Пальці стоп на килимок і через зігнуті коліна ми переходимо до собаки мордою вниз. І тут залиш ще коліна зігнуті, п'яти вгорі. Відштовхнися від долонь, долоні міцно приклеєні до килимка. Пусти вільно голову, можеш похитати тут головою. На так, на ні, подивитися під праву, під ліву паху. І в цій позиції давай розходимо собаку. Позгинаємо на зміну праву, ліву ногу ще більше. Повирівнюємо ноги. Можна розставити стопи ширше, вужче. І затримайся в позиції собаки мордою вниз, стопи розставлені на ширину таза, коліна можуть бути зігнуті. Рівна спина, погляд між п'ят. Давай зробимо тут ще вдих. Довгий видих. З наступним вдихом подивися між долонь. Зроби крок або кілька на початок килимка і півсклін, вирівняй спину. Видих, ще раз склін. І вдих, підведися догори, як хвиля. Голова остання, забери з собою руки. Видих, самостійці руки вздовж тіла. Вдих, зігни ноги в колінах, перейди знову до позиції стільця. Затримайся. Тягар тіла більше на ліву стопу. Підніми праве коліно догори і зроби м'яко, повільно крок назад. Війди до високого випаду, витягни руки догори, стегна. Намагаємося опускати. Нижче відчуй, як розтягується праве стегно. Зроби вдих, витягнися ще трішки більше. Видих, зігни руки в ліктях. Можливо, ще додаси такий делікатний прогин в спині. Давай зробимо тут ще вдих. Довгий видих.
З наступним вдихом прибираємо прогин в спині, заплітаємо руки до позиції орла, права, правий лікоть в загин лівого. І або верхню частину долоні разом, або долоні. Затримуємося тут, випад із закрученими руками, вдих. З видихом похилися вниз. Затримайся ще на вдих і довгий видих. Вдих. Підведися з цією позицією, конструкцію з рук догори. Затримайся знову на видих. Вдих. Розплети руки і перевернися до воїна другого. Ліва рука витягує тебе вперед, права витягує назад. Погляд вперед за лівою долоною. І вдих. Перевертаємо воїна. Ліва нога ще зігнута в коліні, ми витягуємо ліву руку догори, наповнюючи глибокий вдих. Довгий видих. І робимо вдих для переходу. З видихом відкладаємо ліве передпліччя на ліве стегно. Праву руку витягни над правим вухом. Позиція кута. Ми хочемо зробити одну довгу лінію від п'яти до пальців на лівій руці. На правій, вибачаюся. Вдих. Видих. З наступним вдихом витягни ще ліву руку вздовж правої. Давай затримаємося на один вдих. І довгий видих. І відклади зараз долоні на килимок, підніми праву п'яту догори, подивися перед собою. Видих. А видих, достав ліву стопу до правої, відклади коліна на килимок. І знову згинаємо руки в ліктях, аштанга намаскар. Вдих. Кобра. Видих. Собака мордою вниз. Затримайся на вдих. Довгий видих. З наступним вдихом подивися на долоні, перейди на початок килимка своїм способом. Вирівняйся, півсклін. Видих, склін. Вдих. Підводимося догори, забираємо із собою руки. Видих. Самастіті руки вздовж тіла. Повторимо це на другу сторону. А вдих, позиція стільця. Витягнися догори, прибери прогин в спині. Тягар тіла на праву стопу. Підніми на вдих ліве коліно до грудей. І з видихом обережно, з контролем робимо крок назад. Високий випад.
Візьми вдих, витягнися ще більше догори з видихом, зігни руки в ліктях, можливо, додаси делікатний прогин в спині. Видих. Вдих. Нейтральна позиція спини, цього разу правий лікоть в загин лівого, верхня частина долоні або долоні разом. Відштовхуй цю конструкцію з рук від долонь, затри... від обличчя. <laughs> Затримайся, вдих. Видих, похилися вниз. Вдих, знову підводимося догори, затримайся на один момент. Видих. Розплітаємо руки і входимо до воїна другого. І ще вдих. Довгий видих. Вдих. Перевертаємо нашого воїна, права рука догори. Витягни правий бік тіла. Глибокий вдих. Видих. Праве передпліччя на праве стегно, ліву руку витягуємо над лівим вухом. Затримайся ще на вдих. І довгий видих. З наступним вдихом праву руку додаємо до лівої. Один вдих. Видих. Долоні на килимок, ліва п'ята догори. Подивися перед собою. Вдих. Видих, достав ліву стопу до правої. Коліна на килимок, лікті згинаємо назад, аштанга намаскар. Вдих. Кобра. Видих, собака мордою вниз. І зараз розстав свої ноги, стопи на ширину килимка, а п'яти заховай всередину. Почни підходити долонями в сторону стоп і згинати ноги. Ми входимо до йогічного сяду маласана. І в цій позиції, перевертаюся, щоб мене краще було бачити, в цій позиції п'яти можуть бути а, вгорі, не обов'язково їх опускати. Якщо так важко тримати долоні, як я тримаю, можна завжди перед собою їх відкласти. І намагайся тут плечима відштовхувати стегна, коліна. Спробуй вирівняти тут спину, можливо, трішечки сідниці треба підвести догори, відчути ще працю в стегнах. Затримайся ще вдих. Довгий видих. З наступним вдихом ліва долоня на килимок по ліву сторону і праву відкриваємо догори. Відкрийся до чогось нового і прекрасного, вдих. Видих. Відклади тепер праву руку по праву сторону на килимок. З наступним вдихом ліва рука догори.
І видих, відклади ліву долоню також вниз, витягни руки далеко вперед, похилися в цій позиції. Затримайся ще вдих. І видих, м'яко погляд перед собою, і звідси ми хочемо сісти на килимок. І тут вже давай сядемо до позиції медитації. Ноги схрещені, вирівняй тут спину, відклади долоні на стегна, подивися м'яко перед собою, вдих і видих. На вдих давай відкриємо руки широко, з видихом схрестимо їх і обнімемо себе. Похилися тут вниз, округли спину. Можеш заплющити очі, відчути, як воно себе обнімати, коли ти це востаннє робила, робив. І поступово відкладаємо долоні на стегна і завершуємо наш сьогоднішній рух, нашу сьогоднішню практику. Також хочу тобі подякувати за те, що ти обрала, обрав сьогодні мій канал. Будь ласка, не забувай ставити вподобайку, писати в коментарях, як тобі сьогоднішній досвід. Запрошую тебе також познайомитися з моїм Patreon, де ти знайдеш довші годинні практики йоги, також філософію дихання, рекомендації книг, багато всього цікавого. Посилання в описі під відео. І намасте! До зустрічі на килимку!